Яремче наступного року відкриється також дуже цікавий комплекс. Він називається Smart Hill триста одинадцять and W O L by RIBAS. Назва трошки довга, але що вона в собі містить? Вона містить в собі концепцію W O L. Це концепція, яка розроблена безпосередньо готельним оператором із метою адаптації цієї концепції абсолютно під кожний регіон, під місцевість та потреби інвестиційні цієї місцевості. Що я маю на увазі? W O L а, розшифровується ця абревіатура як а, Way of Living, тобто люди, які сьогодні займаються роботою, займаються діджитальною роботою, ай ті-спеціалісти, сучасні підприємці. Це певна вікова категорія, яка хоче жити, не прив'язуючись до певного місця. Вона хоче подорожувати, вона хоче не планувати, що от рік я точно буду жити тут. Вона хоче мати можливість.